Усім привіт! Хочу показати ось таку машинку. Свіжо пригнана з Швейцарії, Renault Koleos, два нуль дизель, автомат, повний привід, вже рестайлінгу. Його могли бачити в моєму каналі Viber, також Telegram-каналі. Там публікую всі наявні автомобілі або автомобілі, які прямують в Швейцарії. І ось підписник цього каналу швидко зреагував, забронював цей автомобіль, скинув завдаток, також замовив доставку в своє місто, місто Полтава. І через пару днів цей автомобіль буде, як і домовлялись, прямувати в Полтаву і передаватись для замовника. Попередньо я його розмитнив, сертифікував, підготовив весь пакет документів, зробив хімчистку, поліровку. Одним словом, зробив товарний вигляд машини. Ось такий його зовнішній стан покажу. Має передні та задні парктроніки, безключовий доступ, зимову резину на сімнадцяти колесах, Bose акустику, біксенонові фари, омивач фар, протитуманки, як бачите. Автомобіль гарний, збережений, без піскострую. сто сорок дев'ять тисяч оригінального пробігу. Також має датчик світла, датчик дощу. Всі вікна оригінальні. Ось такий у нас комбінований салон, автомат, двохзонний клімат-контроль, навігація R-Link, два ключі, мультикермо, підігрів сидінь, Bose акустика. Все як має бути. Також в наявності є ще таких пару колеусів. Можете дзвонити, запитувати. Відеоогляд вам скину. Їх можете, можете побачити на моєму YouTube каналі. Переходьте і дивіться. Ось такий у нас гарний збережений салон. Ось так виглядає приборна панель з цього ракурсу. Також автомобіль весь сервісований. Обслуговувався на офіційних дилерах. Все в сервісі записано. Такий великий багажник. Відкривається ось так полка. Також є весь комплект. Докатка, сабвуфер, домкрат, ключі. Все тут присутнє. Підсвітка. Також є розетка. Цей автомобіль підійде для риболовлі, подорожувати десь, їздити для бездоріжжя, адже має дуже високий кліренс, дуже добрий для наших доріг, м'який, водночас економічний. Сидіння складається в рівну підлогу, якщо потрібно переночувати чи щось велике габаритне перевезти. Ось так. Беремо.
І так само та спинка складається. І утворюється дуже багато місця. Забирається ця полка і можна переночувати або щось перевозити. Підлокітник з підстаканниками. Дуже практичний автомобіль. Має також підігрів складання дзеркал електричне, повний електропакет, підігрів сидінь, що саме добре для зими, підлокітник, підлокітник ю ес бі, AUX, розетка також є, попільничка така лежить ще додаткова. Пробіг сто сорок вісім, майже сто сорок дев'ять тисяч. Управління парктроніками також є. Дуже класні автомобілі ці. Вже не один такий автомобіль я пригнав в Україну. Люди задоволені такими машинами, адже вони дуже практичні, економічні. Кузова тут оцинковані, дуже надійні мотори, коробки, автомати стоять. Ніколи автомобіль вас не підведе. Отож, кого цікавить такий, такий автомобіль, телефонуйте, запитуйте, підписуйтесь на YouTube канал, підписуйтесь в групу Viber, щоб не пропустити свіжих таких автомобілів. Також нагадую, можлива доставка по Україні автомобіля, якщо не маєте змоги самим приїхати. За детальною інформацією телефонуйте, все вам розповім. Всім дякую за увагу, до зустрічі!